До пана Княжицького запитання, ну як запитання, а швидше такі підсумки, тому що справді вже скоро рік, як триває повномасштабне вторгнення. З одного боку, ми всі призвичаїлись до життя в умовах війни, з іншого боку, ми всі очікуємо. І от чого ви очікуєте в ці дні? Тому що з одного боку, ми однозначно наближаємося до перемоги, і всі там, умовно, можливо, в Польщі Байден теоретично оголосить про ті винищувачі, тому що, ну, бачили раніше, що не завжди на Рамштайнах про всю зброю кажуть напряму. Але з іншого боку, 24 лютого, вочевидь, росіяни мають спробувати хоча б щось утнути. І ці всі звернення Путіна і засідання їхньої Государственної думи також наштовхують на тривожні відчуття. Чого ви очікуєте?
Ну, дивіться, я не конспіролог, тому сказати, що я чогось очікую, складно. Я слідкую завжди, як перед початком повномасштабного вторгнення, за поведінкою посольств західних в Україні. І по Західній Україні посольства в Україні зараз нікуди не їдуть.
Натомість з Росії закликають своїх громадян і Білорусі.
З України так, але це інша причина. Ми бачимо, що в Білорусі закривають кордони, вони знаходяться в безвиході. І американці говорили, що є особи з подвійним громадянством, наприклад, їх можуть просто призвати до російської армії і кинути на фронт. І вони їх ніяк не зможуть захистити, тому що стосунки між всіма країнами настільки погані, тобто їх фактично немає в авторитарній Росії з цивілізованим світом, що вони дбають про своїх громадян. Я думаю, просто вони дбають про їхню безпеку в тоталітарних державах, тому вони це говорять. І я абсолютно переконаний, що ми фактично в цей перший рік вже перемогли. Ми не дали нас завоювати, ми показали нашу силу. І разом з нашими союзниками, перш за все, тут треба дякувати президенту Байдену, очевидно, європейським партнерам, теж полякам. І тому цей символічний візит Байдена в Польщу, він і поляків має надихнути, і далі нас підтримувати, по-перше. А по-друге, це близько до України, він, безумовно, буде в Польщі говорити про Україну на річницю вторгнення. Фактично ми вже перемогли. Але ми не дали себе завоювати. І ми довели, що ми будемо існувати як незалежна держава, що ми будемо в НАТО, в Європейському Союзі. Це вже доведено. Інша справа, що наша мета зараз зробити так, щоб все ж таки українців гинуло якомога менше. Перш за все, українських героїв. І я вдячний ще раз всім бійцям Збройних сил України, які є в нашій студії, безумовно, всім, хто є на фронті. От наше завдання зробити все, щоб зберегти їхнє життя, а це можна зробити, лише отримавши західну зброю. Тому в мене є сподівання, що ця зброя не буде запізнюватися, бо вона весь час запізнюється. З одного боку, ми надзвичайно вдячні нашим партнерам, тому що без цієї зброї нам було б надзвичайно складно, але часом пізно вони нам допомагають. В мене теж є очікування того, що ми самі навчимося жити і бути ефективними під час війни. У нас не вистачає, наприклад, артилерійських снарядів. Це величезна проблема. Для звичайної артилерії В нас нищили склади перед війною, ми пам'ятаємо. Ми читаємо, що налагоджується їхнє виробництво в країнах союзників, але це те, що нам потрібно. І коли ми бачимо зараз, ну, закупівельні ціни, наприклад, в Міністерстві оборони, тих славнозвісних яєць або якісь інші помилки, очевидно, це ті речі, від яких ми маємо навчитися відмовитися. І наш колега з паном Олегом, генерал Забродський, колись говорив, що війну не веде армія, війну веде все суспільство. І ми показали, ми тому і виграємо, що наше суспільство мобілізоване. Кожен, хто в тилу, допомагає, кожен донатить на армію. Понад третина людей в нас донатить на армію в Україні. Це дуже багато. Кожен підтримує військових. І от якщо ми ще навчимося разом ось боротися з корупцією, відмовлятися від показухи, змінювати своє управління, і це буде хорошим прикладом для Заходу, і будемо швидше отримувати від Заходу зброю, це просто пришвидшить цю нашу перемогу і збереже величезну кількість життів. Я би хотів, щоб не гинули українці. Це мрія, я думаю, кожного, хто є в цій залі. Хотів трошки подискутувати з приводу того, що світом правлять гроші, бо ну не лише вони мають дуже великий вплив, ви абсолютно праві, але не лише гроші. Putin якраз сподівався, що Європа його не підтримає, тому що світом правлять гроші, лише гроші, і всі будуть боятися йому відповісти чи підтримати Україну, ті самі німці чи хтось інший. Ми, очевидно, критикуємо всі Шольца, але ми повинні пам'ятати, що Німеччина є другою серед країн в світі після Сполучених Штатів Америки, яка надає нам зброю в фінансовому розумінні цього. Ми би хотіли більше, ми би хотіли швидше від них всіх. А світом правлять і цінності. І це дуже важливо. От Байдену вдалося навколо... Тому що Байден, якби більшість українського суспільства не підтримувала Україну, чи Шольц, якби більшість німецького суспільства не підтримувала Україну, ніколи би не пішов на це. Очевидно, що німецький капітал, великі корпорації тиснуть на нього, щоб монопольно вирішувати щось, щоб це не посварило ці країни з Росією, але вони на це не йдуть. І ми теж про це повинні пам'ятати. Тому що от ми коли говорили з членом білоруського цього уряду альтернативного, так би мовити, він сказав абсолютно вірну річ. Бачите, ми дійсно, я вважаю, велика помилка те, що наші керівники не зустрічаються з тою ж Тихановською. Як би до неї ми не ставилися, з нею зустрічається президент Сполучених Штатів Америки, з нею зустрічається керівництво Польщі, Європейського Союзу. Ми маємо діяти так само, як наші союзники. Точно так само. Наша помилка, що ми, наприклад, візи не видаємо тайванцям і не відкриваємо представництво Тайваню, який нам допомагає, на відміну від Китаю, який нам готовий надавати і допомагати ще більше, але ми на це не реагуємо, хоча спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки летить на Тайвань. Бо ми кажемо, що Китай може це спровокувати. Ну, вибачте, представництво Тайваню є навіть в Москві, і в Польщі, і всюди. І все ж таки росіяни при цьому з Китаєм дружать.
Все це пов'язано дуже часто у нас теж з певними корупційними забаганками. Тому що якщо наша влада, вибачте, торгувала з Лукашенком до початку війни, а можливо і зараз, то не дуже хочеться з ним сваритися. Якщо у нас китайські підприємства корумпували частину влади, то не дуже хочеться з ними сваритися. А прикривається це питаннями національної безпеки. От якщо ми відкинемо корупцію, відкинемо гроші, а будемо робити ставку на цінності, як це роблять наші партнери, бо саме тому ми хочемо в Європейський Союз і в НАТО, бо ми маємо будувати демократію і бути прикладом демократії, то тоді і в нас підтримка наша буде значно більшою.